Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. І, друзі, будемо сьогодні з місця в кар'єр стрибати. Не буду вам...
Неспішно.
Та, неспішно, <laughs> не буду вам сьогодні розповідати, що за день сьогодні такий. Буду одразу, ви вже почули знайомий голос. Олег Каданов в мене сьогодні в етері. Будемо з ним здобувати спільну мову порозуміння. Отак от.
Неспішно вітаю вас.
<laughs> Привіт. Так, ну що, раптом хтось не знає, хто ти, то я маю сказати, що це музикант, поет, військовослужбовець підрозділу «Гострих картузів» другого загону спеціального призначення Національної гвардії України «Омега». Так, ну і от, власне, знаєш, про що хотілося поговорити? В тебе купа різних досвідів. Досвід військового, досвід волонтера, досвід цивільного, досвід музиканта, поета, ну, коротше, оце ось все.
Психонавта.
І, власне, як тобі з темою, про яку ми з тобою на книжковому арсеналі почали говорити, про неспівставність наших досвідів? От як тобі з усім цим огромом свого?
Ти знаєш, дивні відчуття виникають, мабуть, стає зрозуміло, що таке біполярочка, бо ніби, знаєш, як підвантажується іпостасі. Тобто все, що стосується там волонтерської діяльності, військової справи, скажімо так,
Угу. Угу.
воно все дуже раціонально і немов би якби місця для творчості там не те, щоб зовсім немає, але його дуже мало, тому що творчість, вона царина така дуже ранима, дуже тендітна і тонка, і дозволити собі бути слабким на війні, ну, це така розкіш величезна.
Угу.
Тому рефлексувати там доводиться і інколи там в якісь моменти. І скоріш за допомогою якихось поетичних текстів, щось воно, коли там якийсь такий травматичний досвід накопичується, і воно само виходить якимись такими текстами, зазвичай невеликими, ємними.
Угу.
Воно якось допомагає трошечки боротися з, чи не боротися, а допомагає приймати цю реальність, бо боротися без сенсу.
Угу. Угу. Так.
Допомагає щось усвідомити. Але зазвичай зараз в останні роки я в режимі такому дуже раціональному. Насправді ніколи там все своє свідоме життя не міг уявити, що можу займатися досить вдало адміністративною роботою, скажімо так.
Угу.
Але виявляється, коли такі ставки високі, коли там чиїсь життя залежить від того, вдале буде твоє рішення чи не вдале, то, звичайно, це величезна відповідальність, і воно мобілізує всі внутрішні сили.
Угу.
Це скоріше про волонтерську діяльність.
Ну так, я зрозуміла, що це про волонтерку. Це те, що багато творчих людей в собі відкрили в перші місяці повномасштабного вторгнення, то що, виявляється, ми хороші адміністратори. І можемо справлятися з купою дзвінків, ще з чимось, що уявити собі до повномасштабного вторгнення було дуже важко. Але, знаєш, я колись пішла з новин, тому що вони заважали моїй поезії. На той, ну, колись це було давно, 15 років тому. А от війна, як не дивно, для мене поезія допомагає. Бо я повторюю цю тезу достатньо часто. Мені не подобається вислів, коли говорять гармати, музи мовчать. Тому що муза, яка тебе супроводжувала, да, там все життя в найтяжчі моменти, а якого хрена, вибачте, вона заткалася, коли до тебе прийшов ворог. Навпаки, вона має тобі допомогти. От що у тебе з цим?
Ну, я спостерігаю за нашою поезією, і насправді зараз народжується велика кількість дуже крутих текстів.
Угу.
Це дуже радує, якщо можна в цьому контексті так підібрати.
Угу.
Ну, але насправді це є місце для радості, коли ти читаєш якийсь дуже такий болючий, ранимий текст, ти проживаєш його, тобі боляче, але в цьому відбувається якийсь катарсис, інколи це прориває сльози, яких дуже мало залишилось. І ти проживаєш якийсь такий піковий стан, і, власне, це і є, мені здається, задача поезії, щоб ми себе знов відчули живим. Тому що все, що відбувається довкола, воно сприяє такому трошки зачерствінню, це, скоріше, такий захисний механізм, тому що все це постійно проживати, як в перший раз, неможливо, не вистачить ніяких моральних, душевних, духовних ресурсів, можна поїхати в бані, мені здається.
Так.
Тому це все нормально, ну, типу, всі ці процеси. І ми так трошки в якомусь такому коконі закриваємося. А поезія наче нас повертає до витоків і нагадує, хто ми є, які ми там ранимі і чуттєві люди.
Угу.
І це дуже круто. Але там якось повноцінно бути учасником цього поетичного процесу в мене не виходить, тому що дуже багато часу, це там зараз ми на відновленні, трошки є часу теж і порефлексувати, ніби, ну, навчання, звичайно, там робота нікуди не поділася військова, але там коли ти зранку до вечора в бойових умовах, ти думаєш тільки про свою роботу, як її виконати ефективно.
Угу.
І дуже рідко, коли є можливість Знову ж таки, коли щось накопичується, воно само так, хоп, там за 5 хвилин щось, якийсь текст виникає, і все там час від часу таке виникає.
Угу. Угу.
Я радий, що муза мене не покинула зовсім, скажімо так, що все-таки ці процеси відбуваються, але занурюватися в поезію просто, на жаль, немає часу. Як і в музику. В музику взагалі. Тобто музика вимагає трошки інших процесів. Це взагалі там треба перебувати якийсь час, щоб, ну, для мене особисто, це чисто суб'єктивна точка, для того, щоб там створювати музику, треба варитися в цьому, варитися, варитися.
Угу.
Отак там з поезією простіше, воно ніби виникло і все, і ти далі можеш ніби не бути з цим.
Угу.
А просто там виникло 5 хвилин взяти гітару і написати пісню, у мене так не виходить.
Так не виходить.
Ні, не виходить.
Ну, я, власне, знаєш, я називаю поезію найшвидше мистецтво в світі, <laughs> тому що ти за допомогою поезії можеш швидко, можливо, навіть миттєво відрефлексувати події, які з тобою вже сталися, типу переварити їх і відпустити.
Угу.
Це вже все, це вже не твоє. Ти їх віддав Всесвітові, і там вже розбираються <laughs> інші люди з усім цим. Власне, куди твоя поезія нині веде? Куди вона тебе заводить?
Ну, це голосно сказано, моя поезія.
<laughs> Ну,
Її дуже, ну, її небагато, але, ну, це мабуть, ну, там дуже багато смерті, звісно, це спогади, так чи інакше, це спогади про побратимів, яких вже з нами немає.
Угу.
Вони, звісно, з нами завжди, і ці діалоги, вони не перериваються, внутрішні, які ведуться.
Угу.
Але фізично я не маю можливості потиснути руку, обійняти, випити кави з тим чи іншим побратимом. Дуже багато війна забрала близьких людей, і це скоріше такі розмови з ними.
Угу.
І трошки про те, як війна нас робить сильнішими. Поки що, подивимося, що буде далі.
Ну, власне.
Час лікує чи калічить, я не знаю, подивимося. Це процес такий в динаміці, треба буде там подивитись пізніше.
Ну, принаймні, знаєш, мені здається, що багато людей усвідомили нарешті, що ми не можемо відкладати своє життя, ми маємо його жити в тих умовах, в яких ми опинилися наповну, інакше, а хто за нас його проживе?
Угу. Ну, я згоден.
Бо, ну, не можна дарувати ворогові ще якісь моменти радості там, чи ще чогось, да?
Уныние – смертний гріх, да? Ну, насправді так і є.
Ну, з одного боку так, з іншого боку, якщо переможе якраз цей відчай, то хто ж тоді буде щось робити в тилу і на фронті?
Ну, власне, коли людина перебуває у відчаї, вона безпорадна, да, вона бездіяльна. Тому воно і є смертний гріх, <laughs> як ти сказав, бо воно забирає життя.
Дуже круто мене навчив мій командир Антон Спіцин, який загинув цієї зими.
Угу.
Я просто на його прикладі бачив, що для нього взагалі не було задач, які неможливо виконати. Тобто ми скільки разів були в таких ситуаціях, коли там всі ми з групи вже практично були готові сказати, що ну, блін, не виходить.
Угу.
А він до останнього, до останнього робив і досягав успіху. І це неймовірно. Я просто, це фантастика, які там були ситуації, зараз там я не можу озвучити, але я просто повірив, що, ну, тобто, там, можливо, цей диспут теологічний, там, наскільки там воля є присутня в людині, наскільки там ми ведемо, ну, там, предназначення там, чи воля людська, то мені здається, все-таки на вольових можна дуже багато переломити.
Угу. Угу. Угу.
Тільки просто дуже величезна кількість людей десь там в двох кроках від перемоги здаються.
Угу. Угу.
І ніколи так і не можуть дізнатися, що вони от-от могли переломити ситуацію на свою користь.
Так, я це називаю синдром характерника, <laughs> знаєш, що ти на своїй волі можеш робити якісь надзвичайні речі. Власне, дуже багато про це чомусь думалось. Так, ну, про що ще я хотіла з тобою поговорити? Ми з тобою зустрілися на книжковому арсеналі, який от нещодавно проходив в Києві, і одне з одним поділилися, а що в нас накипіло. Давай на радіо «Накипіло», <laughs> скажи, що в тебе накипіло. Перший раз задаю це питання дурне.
Чесно кажучи, я навіть зараз згадати не можу. Знаєш, мабуть, я виговорився, виговорився, і, типу, і все, мене попустило.
Ага, так.
<laughs> Радіо попустило.
<laughs> Ну, це класно.
Радіо, знаєш, як казав, було франківське радіо таке цікаве в 90-х роках, і такий Роман Калин, ведучий, казав: діточки, пам'ятайте, що таке прізвище, як Загребельний є, а Розгребельний нема. Не балуйтесь.
Угу.
Але ми можемо сказати, що є і накипіло, і попустило. Так що, як антитеза Калину.
Угу. <laughs> Ну, це добре, що хороші розмови знімають фокус, <laughs> і його, можливо, навіть десь змінюють.
Реально, в мене зараз як білий листок, і так, що ж там таке, що ж там накипіло, накипіло, щось там було.
Що ж там було? Як тобі книжковий арсенал, до речі? От я ще в етері «Неспішних ранків» не обговорювала ні з ким книжковий арсенал, ну якось так закрутилося, що не було з ким. Ну, от ми з тобою там обоє були.
Та я був там вже дуже епізодично. По-перше, мене не хотіли пускати з моєю табельною зброєю, і там дуже довго ми намагалися Домовитись, тому що там організатори сказали, що будуть сейфи, куди можна здати це все.
Негідники. Ага.
Виявилося, що сейфів вже нема.
Нема? Ага.
Удошники разом з Зеленським поїхали, забрали свої сейфи.
Ага.
І охоронці сказали: ні-ні-ні, ми не пускаємо. Я кажу, це ж табельна зброя, я військовослужбовець, вона записана в мене в військовому документі.
Угу.
Ні, а раптом ти там постріляєш зараз всіх.
Да, зайдеш, так, кукуха попливе.
<laughs> Ну, типу, ми там домовились, знайшли рішення, я зайшов, відчитав, трошки побув і пішов забирати свою зброю і покинув територію <laughs> арсеналу.
<laughs> Угу. Угу.
Ну, круто, що це відбувається, круто, що двіж оцей величезний, він є. Дуже радісно бачити велику кількість молоді там. Це неймовірно, і це, знову ж таки, класний показник, що все живе. Тому що молодь тягнеться до всього нового, живого, вона досліджує це і, скажімо так, і робить, продукує щось ще нове, живе.
Угу.
І це дуже круто, що Арсенал, він завжди такий юний. Тобто ці обличчя юні, вони немов би і є оцей колективний портрет Арсеналу.
Угу.
Це круто, але я довго якось, довго знаходитись мені ще й психологічно було важкувато. Я визнаю, що оцей двіж і немов би нічого не відбувається.
О.
Ну, типу, мабуть, що всі там одягли там якісь свої захисні окуляри і, типу, капсулювалися.
Угу. Так.
Але для мене там важкувато було, немов би, як ситуація не відповідає моєму внутрішньому станові, якісь, типу таке свято, всі такі ха-ха-ха, ху-ху-ху.
Угу.
А насправді там кожну ніч в Київ той же прилітає, не кажучи про інші міста.
Так.
І тобто це дисонувало трошки всередині, навіть не трошки, досить потужно в мене.
Розумію, про що ти. Власне, ми про це говорили. У нас була дискусія від Радіо Хартії, і в основному про це говорили військовослужбовці. В першу чергу вони сказали, що ми коли зайшли, Оленка Апчел, до речі, була якраз, вона сказала, я зайшла, і на мене напав арсенал.
Угу.
Звуком, гомоном оцим, оце ось все, і ти відчуваєш оцю ось трішечки невідповідність тому всьому, що відбувається в тебе всередині, тому, що відбувається зовні. Ну, власне, харківці дуже це теж відзначали, що цей ось гомін. Ми в Харкові давно не були на такого масштабу події, так? Стадіони в нас <laughs> закриті, якісь концертні зали побиті, якісь не працюють. І, власне, на такого масштабу, щоб тисячі людей зібралося, ну, ми дійсно давно такого не бачили. От мене брали завидки там. <laughs> Я зайшла і, знаєш, перше, що я подумала, що мені так хочеться, щоб в Харкові теж це було можливим. Я розумію, що, мабуть, це ще довго можливим не буде. В тебе які були ще відчуття?
Та наче все я озвучив, <laughs> все, що було. Ну, типу, занадто мало я там знаходився. Якщо б там декілька днів, мабуть, що якось склалося.
Угу.
Мабуть, що там достатньо було контрастних якихось речей, бо я так однобоко це все побачив і відчув, але це було коротко, тому так. Але дуже багато знайомих людей, яких я там за інших обставин, мабуть, не побачив би там найближчий час, і це дуже приємно.
За це дуже, дуже вдячні за це арсеналові.
Це надихає, да, і ці обійми, вони сповнюють силою, і це дуже круто.
Так. У мене взагалі таке враження, що там ми на підзарядочку <laughs> стали, трішки зарядилися чимось хорошим, поїхали далі.
Угу.
Власне, а що ти читав? Ти читав свіже.
Ну, мабуть, щось, да, декілька текстів якихось свіжих читав. Угу.
Угу. А як тобі зараз пишеться?
Так само, я ж кажу, що воно от виникає і все. Ну, от, ти не ти його пишеш, мабуть, воно тебе пише.
Угу.
Воно, тобто, якихось таких речей, які б там були як задумка, а потім я сидів і технічно це втілював, ні. Воно якось так хоп, ніби як виникає неспокій, хочеться щось сказати, а потім хоп, ці слова знаходяться, ти їх записуєш і все, воно є.
Угу. Гострі картузи. Це для тебе що?
Ну, це такий клан дуже рідний. Мені хотілося б сказати сім'я, але сім'я так звучить трошки пафосно.
Угу.
Це там наша спільнота, наша братва. Ну, це насправді десь так, як сімейні вузи, це дуже близька, тісна дружба, і це взаємопідтримка, при тому всьому, що дуже багато іронії, підколів, але це як в здоровій сім'ї, це тільки підтримує, насправді.
Угу.
Ти розумієш, що це ніхто там не хоче тебе вразити, уразити якимось чином.
Угу.
І це люди, в яких я, наприклад, там є набагато, набагато молодші, в яких я вчуся військовій справі, і я дуже їм вдячний.
Угу.
Люди ідейні, люди затяті, люди працьовиті. Мабуть, тому такий великий результат у «Гострих картузів». Я дуже страшенно радий, що маю честь долучитися до цієї командної роботи.
Для тебе це було досить свідоме рішення, я так розумію, що ти його довго виношував.
Я на початку 23-го мені здалося, що все, типу, там я наглухо вигорів, і в лютому я на декілька днів поїхав в Бахмут <laughs> до братів Спіциних подивитися, як відбувається робота.
Угу.
Ми були на промці, там до умовної лінії зіткнення було 600 метрів, щось таке, там кулі інколи залітали.
Угу.
І я там почав їм трошечки допомагати, розбирався, як працює Mavic, як вони бомблять, скиди роблять.
Угу.
І ці декілька днів в тотально, хто знає, що таке кінець лютого в Бахмуті в 23-му році, розуміє, в яких умовах це все працювало, це ж останні місяці були Бахмута, нашого Бахмута на цей час. І я зрозумів, що, мабуть, я хочу долучитися до цієї роботи повноцінно. Але там було багато волонтерських хвостів, і я так це все закривав, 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 поки я не поговорив з Петром Світецьким, це старший сержант 38-ї бригади Морпіхів, який сказав, він також волонтер в 2014 році, він каже, якщо ти одномоментно не поставиш все на стоп і не підеш воювати, це ніколи не закінчиться, тому що поки ти закриваєш одні хвости, з'являються інші запити.
Угу. Угу. Угу.
Тобто це безкінечно. Типу, каже, так поступово ти нічого не закриєш, це треба, типу, одномоментно.
Угу. Так, треба розвернутися і піти.
Да. І так, власне, і сталося. І все рівно ще пройшло декілька місяців, коли зрозумів, що такі да, як кажуть в Одесі, ці слова працюють, і, ну, треба просто піти і все.
Угу. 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 Зараз гострі картузи чомусь навчаються паралельно з тим, що ну, ви воюєте, ви, мабуть, якось підвищуєте все одно свої скіли.
Звісно. Сьогодні, завтра, післязавтра я цим буду займатися. Ми навчаємось, ми не відпочиваємо зараз, просто ну, типу, щоб відпочити.
Ну, нема такого, що, знаєш, ви вийшли після бойових і лежимо. <laughs>
Декілька днів було такого релаксу, звичайно, а зараз ні, ми займаємося, як протидіяти FPV, і багато підтягуємо медицину, як протидіяти скидам.
Ну. Угу.
Це дуже корисні штуки, тому що все постійно змінюється. Ми слідкуємо за тим, за російськими пабліками, дивимося, що в них нового з'явилося, спостерігаємо за тим, що на фронті, які новини приходять, і там і внутрішні новини, які там нема в телеграм-каналах.
Угу.
Аналізуємо це все і розуміємо, намагаємося зрозуміти, як цьому протидіяти, як грати на випередження. Тобто це дуже швидко міняється війна. Типу, якісь напрацювання, які там були там 3-4 місяці тому, вже сьогодні можуть не працювати взагалі.
Так. Угу.
Тому це мені страшенно і подобається ще це в картузах, що немає якоїсь такої закостенілої моделі. Все дуже пластичне, все змінюється.
Угу.
І це все йде, ну, від командира, і на всіх, нас небагато, і на всіх рівнях ми спостерігаємо, що нового, як це використати, як що змінити, все пробується, все, ну, Це дуже круто. Ніби ти весь час відчуваєш себе досить якось невпевнено, тому що, ну, тут ти якусь штуку напрацював, ти знаєш все, типу, там, я цим володію.
Угу. Угу.
А тут доводиться знову, а що,
А тут знову з нуля, але треба швидко.
Але мені це страшенно подобається, тому що колись в музиці я завжди експериментував. Від альбому до альбому, ми ж там ніколи не були там суперсхожі. Там, як тільки там зробили акустику, всім подобається акустика, нам кажуть, давайте, чуваки, давайте ще так.
Так.
Ми хопа в електрику, потім там якісь ембієнт експерименти. Ну, тобто, це не цікаво. Ну, тобто, тиражувати якісь вдалі напрацювання не цікаво, тому що там немає експерименту, там немає пошуку. Це про музику.
Угу. Угу.
А тут від цього залежить твоє життя. Ти повинен постійно шукати щось нове, тому що все швидко міняється. Тому що хтось інший не знайде це нове.
Угу. Ну, так, особливо ворог, якого не слід недооцінювати.
Угу. Та ну, вони не дурачки абсолютно.
Ну,
Тобто вони дуже... І в них величезний ресурс, вони масштабуються дуже швидко, в них машина ВПК потужна, в них людей дуже багато, тому ой-ой-ой.
слухай, а пам'ятаєш, ми говорили про неспівставність досвідів, і ми говорили про абсолютно різні відчуття. От як тобі повертатись до Харкова після бойового виходу?
Ну, насправді, не скажу, що зовсім легко. Ну, звичайно, тут же такого психологічного тиску немає, хоча при тому всьому, що там шахеди літають і все таке.
Угу.
Це вже така якась як фортуна лотерея, <laughs> ніби ти з цим просто живеш.
Угу.
Ніби як, тобто віддаленість від фронту, вона трошки так як дає трохи релаксу, якщо можна це так назвати.
Угу.
А з іншого боку, мені не дуже подобається, що Харків, ну, типу, він дуже швидко відійшов від, як це сказати, від імені фронтове місто,
Угу.
і дуже-дуже швидко наближається до якихось київських реалій, і як на мене.
Угу.
Ну, тобто, і відкат до російської мови, дуже багато людей повернулося російськомовних, і вони так досить агресивно знову несуть російську мову.
Угу.
Це сумно, ну, щодо Харкова, але знову ж таки в Харкові величезна і проукраїнська спільнота, і вона стала дуже сильна, і це дуже радує і надихає. Тобто, це, як завжди, місто контрастів, типу, є два щабелі вагів.
Та, місто еклектики, знаєш, воно як архітектурно таке, так і всередині <laughs> так бурлить.
Угу.
Так само, тому що, наприклад, вчора на вулиці мене перестріла жіночка, яка абсолютно вишуканою українською мовою поцікавилася, де їй знайти там волонтерський хаб, і вона з Куп'янська, наприклад. Тобто, знаєш, Отак. А заходиш десь в кав'ярню і чуєш уже, як хтось шебече кацапською.
Та найгірше, що ну нехай вони там десь там в якихось своїх приватних розмовах будь-як.
Та, ну, вдома як хочеш.
А там ну, нещодавно там у магазині я звертаюсь до продавчині українською, вона відповідає російською. І, ну, я не змовчав, кажу, а чому ви відповідаєте російською, коли я до вас звертаюсь українською? Вона, а я в школі не училась.
Угу.
Тобто, ну, якісь такі штуки, там чи в Рості Холодногірському охоронець на моє зауваження щодо російської мови каже: молодой человек, ну не надо качать этот вопрос, он уже не моден.
Угу.
Ну, я взагалі чуть не впав.
Ну, та.
Ну, трошки позарубався з ним.
Ну, та.
Ну, а як? Ну, не знаю, типу, терпіння якогось немає, прийняття толерантності цього питання немає, доводиться гристися. Мені дуже не подобаються ці процеси, але, ну, як є.
Ну, так чи інакше, ми все одно через них проходимо. Мені здається, що, знаєш, ми от як цивільні вертимося в своїй прекрасній бульбашці, з якої буває дуже некомфортно, наприклад, виходити і виявляти, що ти вже живеш в іншому місті. А тут багато переселенців, тут багато військовослужбовців, тут багато родин військовослужбовців з інших регіонів. І це абсолютно інше місце, не таке, як воно було ще 2-3 місяці тому, наприклад. Так, я знаю, що у вас є збір у гострих картузів. На що збираєте зараз?
Та я підозрюю, що на бомби
Так, хорошо. Друзі, я зараз озвучу вам номер картки, а ви скиньтесь гострим картузам на щось хороше, що робить щось погане нашим ворогам.
цей збір проводить по 7 гривень.
Значить, картка Монобанку, тому вона починається стандартно 4, 4, 4, 1, далі 1, 1, 1, 1, 20, 99, 52, 81. Ще раз повторю, в принципі, ви можете знайти в їхніх соцмережах посилання на баночку, але раптом хтось зараз терміново записує, то я сподіваюся, ви вже ручечки взяли в ручки або телефончики, то повторюю ще раз. 4, 4, 4, 1, 1, 1, 1, 1, 20, 99, 52, ми напишемо ще 81.
Може, варто якось на камеру це... Ага.
Це для тих, хто в етері, а для тих, хто буде дивитися нас на YouTube-каналі. Ми напишемо посиланнячко, додамо, і для тих, хто буде слухати етер уже в запису, в них все буде. Сподіваюся, що ви закинете парочку гривнів туди, куди треба.
7 гривень.
Та, 7. <laughs> Чому 7?
Не знаю.
<laughs> Друзі, пам'ятаємо, що кожен донат, навіть найменший, робить свою хорошу справу. Я тобі вдячна за сьогоднішній ранок.
Дякую тобі.
Друзі, нагадаю, що у нас в гостях в «Неспішному ранку» був Олег Каданов, музикант, поет, військовослужбовець підрозділу «Гострих картузів» другого загону спеціального призначення Національної гвардії України «Омега». Дуже дякую тобі за сьогоднішній ранок і сподіваюся, що ми ще поговоримо десь за пару місяців. Дуже цікаво буде почути твоє сприйняття, як змінюється Харків, бо він змінюється терміново.
Звісно.
<laughs> І просто щомоментно, по-моєму. Друзі, йдемо зараз на музичну паузу, а потім ми продовжимо говорити про Харків, про Харківщину і про людей.